Найчастіше це є болі в животі, нудота, блювання, печія, порушення сну, емоційні порушення, тривоги, страх у діток, надмірний апетит або навпаки поганий апетит, різні кишкові розлади, тобто може бути як порушення консистенції випорожнень, так і частоти, ну і багато інших. Дійсно, гастрит і виразка зустрічаються доволі часто у діток. Можна сказати, що ця патологія помолодшала. Вона зустрічається, напевно, навіть і незначно менше, ніж у дорослого населення. Як гастрити внаслідок порушень харчових, є гастрити, особливо спадкового характеру також, і можуть бути асоційовані з бактерією Helicobacter pylori. Аналогічно виразки. Виразки можуть бути шлунку, дванадцятипалої кишки, ну і якщо це є рецидиви, то так звана вже навіть звучить виразкова хвороба. Такі проблеми можуть спостерігатися навіть у діток із раннього віку, тобто на першому році життя. Дуже часто характерні кольки, це є часом морфофункціональна незрілість кишківника, звикання діток до переходу іноді недостатнього грудного вигодовування молока і переходять на суміші, і також йде адаптація. Є прояви лактозної непереносимості, і тому ці захворювання можуть вже починатися з раннього грудного віку. Це є такі симптоми, як гострий біль в животі. Навіть гострий він в першу чергу повинні звертатися до хірурга, напевно, що скоріше різкий біль живота, блювання, часто можуть бути домішки крові в калі. Це має особливо насторожувати батьків. Запах ацетону з ротової порожнини, різноманітні розлади кишкових порушень, тобто це або навпаки рідкі випорожнення, або випорожнення, яких більше 4 днів, при відсутності випорожнень більше 4 днів, температурний підйом, млявість, в'ялість дитини, сонливість. Ну, отакі, напевно, найчастіші симптоми, які вимагають негайного скерування до хоча б сімейного лікаря і в послідовності до дитячого гастроентеролога.
В медичному центрі NOVO консультація проходить в присутності батьків, дітки з 2 до 18 років обслуговуються нами і, звичайно, насамперед основним це має бути акцентом правильно зібраний анамнез, скарги і, звичайно, об'єктивний стан дитини. І в цьому є успіх правильної діагностики тої чи іншої патології. Огляд триває 45 хвилин. Іноді буває так, що є складний пацієнт і навіть важко вкластися в тих 45 хвилин. Часом повторні вони вже вимагають менше часу, коли ми вже маємо певну картину. В медичному центрі NOVO в нас є можливість провести всі інструментальні методи обстеження, зокрема, це є фіброгастродуоденоскопія, при потребі колоноскопія, ультразвук внутрішніх органів, різноманітний спектр лабораторних обстежень і, звичайно, при потребі консультації суміжних спеціалістів, в окремих випадках, навіть якщо це необхідно, комп'ютерна томографія і магнітно-ядерний резонанс. Я би сказала, що ні. Мабуть, що це вирішує лікар при першому, скажімо, контакті з хворим, коли ми вирішуємо, що потрібно зробити, які лабораторні обстеження, які інструментальні обстеження, тому що часом хворі приходять вже з великою кількістю лабораторних обстежень і серед них в приватних установах проведені, де великі кошти затрачаються, а паралельно немає того, що би нам було, власне, цікаве для верифікації діагнозу. Тому вважаю, що варто приходити на консультацію, а тоді вже фахово розібратися і призначати ті чи інші обстеження. Я вважаю, що дитяча гастроентерологія, власне, вона дуже багато залежить від правильного прийому харчування, власне, від раціону, від режиму харчування. Тому це, напевно, номер один. Я завжди кажу, що в дитячій гастроентерології 80%, я, напевно, не помилюся, залежить від того, як дітки харчуються, наскільки це є підібраний раціон харчування і обов'язково режим харчування. Для діток, ну, починаючи з 2 років, в більшості це наша категорія, до 2 років вони є в педіатрів, неонатологів спостерігаються. Ну, після року ми можемо також оглядати діток. Що має бути в раціоні у дітей? Обов'язково це мають бути овочеві і фруктові страви. Це повинні бути корисні види м'яса, риби, кисломолочні продукти, достатній питтєвий режим. Також дуже важливо, щоб дітки приймали їжу в теплому вигляді, не в сухом'ятку. Дуже часто чомусь немає звички у діток снідати. Я вважаю, що це все-таки десь недоліки батьків. Дитина повинна йти з дому, хоча б легкий сніданок отримати. Не сухом'ятку, а це повинна бути тепла страва.
Повинні бути в проміжках під час навчального процесу. Я вже не кажу за дошкільні заклади, бо там в садочках це обумовлено, у школах. Дітки повинні мати щось також на перекус, тобто всередині дня. Ну і, звичайно, коли вони приходять додому, це теж повинно бути і перша, і друга страва, і в додаток різноманітні овочі, достатній питтєвий режим. Дуже варто наголосити на цьому, щоб харчування було, скажімо, не більше 3,5-4 годин між проміжками їжі. Тоді це абсолютно добре впливає на всі функції травлення. І, мабуть, варто наголосити, щоб не харчувалися діти перед сном. Підлітки, особливо коли вони довго навчаються, або вже студенти перших курсів, люблять працювати по ночах і, власне, тоді працювати і вживати їжу. Ні, це дуже негативно відображається на організм. Тому в ідеалі рівномірне харчування і не пізніше 2-3 годин до відправки сну. Найшкідливіше – це, звичайно, швидкісна їжа, фастфуди, різноманітні вуглеводні продукти. Це і так звані, якщо перечисляти по стравах, то це і чіпси, і ті ж так звані хот-доги, газовані напитки, які нам багато шкоди приносять, печиво, креми, смажена їжа, картопля фрі, якою дітки захоплюються. Звичайно, що корисніше приходити з метою профілактики. Варто приходити один раз в році, це навіть без скарг. При відсутності скарг один раз в році варто проходити медичний огляд. Я думаю, що не тільки в дитячого гастроентеролога, але й в інших, як заведено в школах і в інших освітніх закладах. Якщо є потреба, якщо дитина лікується з приводу тої чи іншої патології, спостерігається в дитячого гастроентеролога, або були випадки, то варто і частіше. Особливо у діток з хронічною патологією варто звертатися в весняно-осінньому періоді, коли немає свіжої такої вже їжі, і тому раціон порушується, порушується режим і харчування, і втомлення. І тому в ці періоди вважається більше йде загострення, власне, дитячої патології гастроентерологічної. Тому, власне, осінньо-весняний період таким діткам варто також ще додатково показуватися.